Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні десяте липня. Коротенько пропоную прогулятися садочком вечірнім і подивитися на мої деревовидні гортензії. Їх у мене небагато, всього чотири сорти, але вони красунечки. Зараз якраз пік їх цвітіння, тому що у деревовидної гортензії є така властивість, вона зеленішає з часом. Спочатку вона має той колір, який притаманний для її сорту, а потім вони всі стають такі зеленуваті. І ось зараз якраз той момент, коли всі кущики, які є в мене, розфарбувалися тим кольором, який повинен бути по сорту, і якраз найкращий момент на них подивитися. Два кущі у мене дуже старих гортензій, гортензії АНАБЕЛЬ, вони в основному ростуть, не в основному, а вони ростуть у мене під горіхом старим. Під молодим горіхом також росте АНАБЕЛЬ звичайна, але вона молодша, тому кущик ще буде не дуже великий. І зовсім новенькі сорти, які різнокольорові вже, це ПІНК АНАБЕЛЬ, СТРОНГ АНАБЕЛЬ та КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ. Вони ще зовсім молоденькі. ПІНК АНАБЕЛЬ всього третій сезон у мене на ділянці, а КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ і СТРОНГ АНАБЕЛЬ четвертий сезон квітнуть. Відносно ще невеличкі кущики, ось цей рік вони більш-менш почали квітнути. Давайте пройдемося і подивимося на кожну із них окремо. Ось так здалеку виглядають дві найстарших моїх гортензії. Та, що зліва від горіха, їй вже, мабуть, років п'ятнадцять, не менше. Та, що справа, років на п'ять молодша. Її мені прислали пересортом, мала бути деревовидна гортензія такого красивого лавандового кольору, низькоросла, але зрештою я зрозуміла вже на другий сезон, що це зовсім не те, що мені обіцяли. Звичайно ж, я одразу в ній впізнала деревовидну гортензію АНАБЕЛЬ, тому що в мене є вже така красунечка. Я вам майже в кожному відео їх показую, тому довго на них затримуватися не буду. Єдина відмінність, тому що я рідко в кого бачу, вірніше майже ні в кого не бачу, я її формую на мультиштамбі, зазвичай так формують волотисті гортензії, а от мені колись дуже закортіло спробувати деревовидну гортензію так сформувати, і це вже, певно, п'ятий сезон, а може навіть шостий сезон, коли мої гортензії на штамбі стали у мене зростати. Залишаю я три-чотири найсильніших, найдоросліших пагони. Це, звичайно ж, можна зробити лише з дорослим кущем, коли вже кущ видає пагони метр п'ятдесят, метр вісімдесят, і тоді вже можна робити такі експерименти. І поки що він у мене вдалий в тому плані, що штамби зберігаються, щороку вони да, гарно зимують, але поки що не вдалий з моментом що її розвалює вітром і дощем. Гортензія деревовидна АНАБЕЛЬ, вона взагалі дуже тендітна, має тендітні пагони, вони заломуються від вітру, від дощу, тому що в неї самі гілочки тоненькі, ніжні такі, а суцвіття вона досить великі видає вже в дорослому віці. Одразу хочу вам сказати, що я вирощую сад малого догляду, тому квітами практично не займаюся. Я її нічим не підживлюю, інколи поливаю у спекотну засушливу погоду, коли вже бачу, що листочки починають в'янути. І на цьому все по догляду. Роблю їй обрізку формуючу ранньою весною. На зиму зрізаю тільки відцвівші суцвіття, щоб вітром не ламало гілки. Оце і весь догляд за гортензіями. Основне – це мульча. Як бачите, в мене всі квітники замульчовані, у нас сухі ґрунти, у нас суглинок кислуватий, супісок із великим вмістом піску, а якщо є суглинок десь місцями, то там маленький дуже вміст глини. Одним словом, ґрунт у нас як решето, для гортензії він абсолютно не підходить, тому що гортензія вологолюбива. Але попри все, гортензія виживає в моєму садочку і дуже гарно квітне. Ось ця, що меншенька гортензія, ще є деякі волоті біло, білого кольору, але все одно вони не чисто білосніжні, а вони з дуже таким приємним лаймово-вершковим відливом. Ось такі красивенні квіти, я її дуже люблю. Потім уже, звичайно ж, коли старшими стають суцвіття, вони починають ось такого зеленого відтінку набувати. І ця гортензія ще раз змінює свій колір. Уже восени вона стає вершкових відтінків. Дуже люблю цей кущ, дуже він прикрасив зону під горіхами, тут затінок і дуже мало квітучих кущів, які здатні рости в таких умовах по освітленості і які взагалі здатні рости під горіхом. Тому я бережу свої гортензії, вони мені дуже подобаються. От, от зараз в променях сонечка, яке вже сідає за соснами, там здалеку, подивіться, як вона чарівно виглядає, ніби казкова. Тут уже на цій дорослій гортензії, вже кущ такий досить міцний, я залишила сім гілочок. Спочатку почала із трьох ніжок, але тепер у мене сім їх, тому що були дуже великі суцвіття, в два рази більші. Вони і зараз цього року великі, але в порівняно з минулими роками, коли я менше залишала суцвіть, то вони набагато менші. І тому вирішила збільшити кількість і ось цих стовбурів, які на штамп вигнала, і більше залишила гілочок. Я так думаю, якщо зробити їй якусь опору в вигляді парасолі, щоб вона могла викладати свої гілки які розвалює вітром, дощем, які під вагою ось таких величезних суцвіть важких загинаються, щоб вона могла якось вкласти ці гілки на опору, то тоді дійсно гортензія виглядала таким невеличким деревцем. Ну, цим потрібно зайнятися, потрібно мати час, і з часом можна буде придумати якусь опору. Взагалі я мрію їй зробити якусь стаціонарну гарну опору, можливо, в вигляді парасольки. Поки що я за нею спостерігаю, поки що я її ще хочу трішечки вище вигнати. Зараз вона десь приблизно мого зросту, у мене зріст метр шістдесят вісім, вона ось приблизно метр сімдесят, і я її хочу підняти до двох метрів, щоб верхівочка була два метри, тому що в мене під нею ростуть астільби і росте ще широколиста гортензія, яка рожевим квітне. І мені дуже хочеться, щоб квіти, які понизу у підніжжі, було гарно видно, тому я піднімаю повище свою деревовидну гортензію, я хочу, щоб вона високо другим ярусом квітла. Ну, ось поки що такі в мене експерименти. Я вважаю, що експеримент вдалий. Єдине, що тепер потрібно придумати, як цю красуню зберегти, щоб вона не заломувалася від погодних умов та під важкістю суцвіть. Ну, ось такі мої деревовидні гортензії. АНАБЕЛЬ – це старенькі кущики, найстарші. Ось цьому кущику років п'ятнадцять, мабуть, уже, може і більше. І в композиції, бачите, ще до нього підсаджені астільби, рожеві флокси і позаду анемона японська, також вона рожевим квітне, яблуневий цвіт у неї такий квіточка. Ось такі супутники. Мені здається, що дуже красиво вийшла така лісова зона, лісовий такий куточок, тіньовий куточок під горіхом. Не знаю, чи ви почуєте щось, тому що я стою далеко, десь до екрана приблизно метрів, мабуть, п'ять-шість, але спеціально попросила зняти мене поруч з цією красунею, щоб ви бачили, які в неї розміри. Подивіться, вона вище мене. Подивіться, якого розміру в неї суцвіття. Дуже красиві, величезні. Але минулого року, коли я залишала набагато менше суцвіть на кущику, вони були вдвічі, а то й втричі більшими. Але, нагадую, кущу вже більше п'ятнадцяти років, тому він має вже певну міць, силу. Я його не чіпаю, не полю там перед ним землю, не копаю, мульчую його щороку, поливаю у спеку та у засуху, і це весь догляд за красунею. Ну і стрижку, як я вам вже розповідала. Давайте до наступної підійдемо гортензії деревовидної. А цьому кущику років сім. Бачите, я ще поки що одного зросту з ним.
Але в нього менше гілочок залишено, всього чотири гілочки. І подивіться, які розміри суцвіття, вони з мою голову. Так що потенціал у деревовидної гортензії дуже великий, хоча це надзвичайно проста в вирощуванні рослина, це дуже такий старий різновид гортензії, який є практично в кожному садочку, але при певному догляді і з роками він все кращий, кращий і кращий стає. Ну і ось тут росте третій кущик гортензії деревовидної АНАБЕЛЬ. Він наймолодший, йому, мабуть, всього років п'ять. Всього третій сезон, як я його формую на штамбі, але він не настільки розкішний, тому що ще сам кущик молодий і найбільший пагін, найвищий, який він здатен зараз виростити із ґрунту базальний, це приблизно дев'яносто сантиметрів висотою, метр. І ось подивіться, яка велика різниця, коли гортензія на низькому штамбі сформована. Бачите, вона не здатна витримати ще величезні суцвіття. До речі, і ті гортензії виглядали так само до підв'язки, але за рахунок того, що штамб вищий, то виглядало це набагато краще. Це виглядало таким фонтаном над квітами зверху. А тут вони просто лежать на землі, тому що гортензія ця має велику силу зросту. І ось з бруньки, яка весною була на стовбурі, ось тут, за сезон, бачите, вона наганяє ось такий довгий квітучий пагін. Довжина цього пагону десь від метру, і у більш старшої гортензії може бути і метр тридцять, і метр двадцять. Я ще цю гортензію не підв'язувала, хотіла показати вам, в якому стані штамб, якщо його не підв'язувати. І тут ви мене більше зрозумієте про ту форму опори, яку я хочу придумати і зробити в майбутньому. Якщо дійсно тут зробити парасольку або кільце якесь, треба думати, то тоді гілочки б опиралися на цю опору, лягали б на неї і був би зовсім, зовсім інший вигляд. Зараз же у мене старі мої гортензії просто ось так підв'язані до арматури. Кожну гілочку я підв'язала, і тому вони там такими букетиками ростуть. Це все, що стосується гортензії АНАБЕЛЬ. І давайте зараз я покажу вам інші сорти. Підійдемо до АНАБЕЛЬ СТРОНГ. Ось тут під ліщинами, які також сформовані в вигляді мультиштамбів, які дають необхідний затінок, оскільки деревовидні гортензії, їм особливо потрібен затінок для гарного самопочуття, для зростання гарного. Це гортензії, які люблять рости в затінку. І подивіться, яка різниця між ними. Це АНАБЕЛЬ СТРОНГ.
Білосніжна красуня з величезними шапками. Подивіться, які, на відміну від звичайної Анабель, у неї кулясті такі рівні суцвіття. В неї пагони міцні, гарно тримають ці суцвіття. Ось були бурі, були дощі, були вітри дуже сильні, але гортензія дуже гарно витримала і сама себе тримає. І поряд з нею дуже ніжна красунечка, в неї ніжно-ніжно-рожевий колір із таким е, жовтим подихом, який на більш пізніших етапах цвітіння видно. Але зараз він уже ледь вловимий. Ну, принаймні наживо я бачу цей е, жовтий таку підсвіточку. Колір у неї дуже ніжний. Е, зверху пелюсточка більш світло-рожева, а якщо подивитися ось так знизу під квіточку, то на реверсі пелюстки більш темнішого рожевого кольору. Ця гортензія набагато тендітніша, хоча вони були посаджені одночасно. Це третій сезон, третій, третє цвітіння у мене на ділянці, тобто самим кущикам чотири роки, оскільки я вже купувала, кущики були рік чи рік, чи півтора, я точно не пам'ятаю, але більше року було самим кущикам. Тобто рік вони росли у тої квітникарочки, яка мені їх продала, і оце вже третій сезон у мене на ділянці. Зараз я <laughs> попрошу ще раз, щоб мене зняли поруч із кущами, щоб ви побачили, яка потужна ця рослина, яка в неї міць. Всього за третій сезон, повторююсь, я свої рослини не підживлюю нічим. Тобто от все, що вони знайшли в землі, ще в таких важких умовах, під ліщинами, які дуже тягнуть воду, тягнуть поживні речовини, під ліщиною дуже важко рости рослинкам. Але навіть незважаючи і попри все, попри ось такі умови, вони наростають. Я сподіваюся, що з кожним роком КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ буде все міцнішою, тому що на фотографіях, на сайтах, де продають цю гортензію, вона е, тако, такої ж висоти, такого ж габітусу кущ, такої ж товщини е, стовбури і розміри суцвіть, як у АНАБЕЛЬ СТРОНГ. Але АНАБЕЛЬ СТРОНГ, ось бачите, вона так стартанула дуже гарно. На третій сезон уже маю ось такого розкішного, красивезного куща, який мені дуже подобається. Ось для порівняння, подивіться, яка висота цієї красунечки, який розмір суцвіть. Кульки практично правильної такої кулястої форми її суцвіття. І третій сезон зростання в моєму садочку. Бачите, відносно мене гортензія вже має десь приблизно метр двадцять, метр тридцять.
А може і метр сорок висоти. По опису ця гортензія може досягати висоти двох метрів і так само розкладатися на два-три метри в діаметрі. І я дуже вірю цьому опису, тому що якщо на, на третій сезон ось так уже виглядає кущик, то це говорить про те, що в майбутньому він буде ще міцніший. Я його так і формуватиму саме кущем, але вже з наступного року я буду нормувати свою красунечку, тому що для того, щоб ось такі були гарні великі суцвіття, скрізь в літературі, яку я знаходжу, рекомендують залишати не більше п'ятнадцяти пагонів, тому що якщо буде менша кількість, то будуть дуже великі шапки і буде важко рослині в вітер, в дощ з такими великими суцвіттями. А якщо буде більше пагонів, то будуть маленькі, ось такі, як понизу пагони, і ось такі будуть невеличкі суцвіття. Тому буду нормувати і красунечку АНАБЕЛЬ СТРОНГ, і позаду мене з іншої сторони ПІНК АНАБЕЛЬ. Вона з кожним роком повинна бути все міцнішою, все сильнішою. І згодом габітус куща, розміри куща будуть такі самі, як у АНАБЕЛЬ СТРОНГ. Просто потрібно довше почекати. Я списувалася з іншими дівчатами-блогерами по, по Ютубу, які так само, як я, люблять рослини, люблять гортензії. Вони мені сказали, що потрібно просто почекати, їй потрібно більше часу для того, щоб вматеріти, і вона також буде дуже великі мати шапки, гарні міцні стовбури. Тому чекаємо. І давайте ще зараз підемо, подивимося. У мене ще є одна красунечка, але вона дуже невеличка, тому що, на жаль, переплуталися бірочки, повигорали. І коли я купувала АНАБЕЛЬ, ПІНК Анабель, саме вона мала бути сусідкою АНАБЕЛЬ СТРОНГ, то вигоріли бірки, продавчиня мені чесно відповіла, що буде якась рожева, а яка я точно не знаю. І я погодилася на цю лотерею, на ці умови, тому що мені ну дуже кортіло висадити рожеву деревовидну гортензію. Тому пройшов ще рік, і через рік я придбала уже точно ПІНК АНАБЕЛЬ. Зараз давайте підемо подивимося на ПІНК АНАБЕЛЬ ще. Оскільки моя ділянка дуже невеличка, вся ділянка разом з городом, садом і з декоративною зоною, і з будинком займає трошки більше шести соток. Тому мені дуже важко було знайти місце ще для одного великого розкидистого високого куща. І довго я шукала, і найкраще місце виявилось тут. Тут напівзатінок, так як любить деревовидна гортензія. І знайшла я їй місце ось тут, під штамбом, із бруслини Форчуна. Мені здається, що це буде дуже гарно. Принаймні, зараз здається так, а там далі життя покаже. І у підніжжі штамба якраз і росте ПІНК АНАБЕЛЬ. Вона дійсно більш рожева. Зараз я ближче вам покажу. Бачите, який у неї колір. Він не дуже яскраво рожевий, він такий більш приглушений рожевий, але все ж таки це рожевий. І, і так само, як у КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ, якщо знизу подивитися на пелюсточки, то внизу більш яскравий колір на реверсі пелюсток, ніж зверху. І ось тільки разом з вами, я коли підійшла, я помітила, що багато квіточок мають всього три пелюсточки. Це говорить про те, що дуже ще маленький кущик, ще він не сформований до кінця, йому навіть важко по чотири пелюстки на квіточки сформувати. Ось так само приблизно минулого року виглядала і КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ. Це другий сезон, друге цвітіння кущика на цьому місці у мене в садочку. І ви бачили тільки що КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ, звичайно, відносно ось таких розмірів, то КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ дуже гарно наросла. Просто я її постійно порівнюю із АНАБЕЛЬ СТРОНГ, тому що вони поруч ростуть, і мені постійно здається, що КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ погано наростає і погано розвивається. Але ось коли підходиш до гортензії ПІНК АНАБЕЛЬ, то одразу стає видно, що все ж таки нормально росте, потрібно просто більше часу почекати і дати рослині наростити кореневу систему, дати їй вирости. Цього року у мене, на жаль, пропав, ось тут була ще одна лоза винограду, не вийшов із зими виноград, тому затінку менше цього року, зазвичай тут більше затінку завдяки виноградним листям. І цього року на яскравому сонці моя ПІНК АНАБЕЛЬ, бачите, підпалила листочки. Саме тому я тепер більше не хочу ризикувати і замість винограду ось там підсадила, вчора якраз ми висадили молоденький кущик піроканти. Тут у цієї піроканти будуть помаранчевого кольору ягідки. Піроканта в теплі зими листочок не скидає, а якщо дуже холодна зима, то вона напіввічно зелена. Вона дуже рано навесні починає нарощувати листячко, і тому до того моменту, коли вже з'явиться листячко на ПІНК АНАБЕЛЬ, тут уже буде необхідний для неї затінок. Ну ось все, що я вам розповіла. Це все, що я знаю, все, що я роблю із своїми гортензіями деревовидними. Чотири сорти у мене, ще раз повторю, це звичайна АНАБЕЛЬ, АНАБЕЛЬ СТРОНГ, яка має більші суцвіття і стійкіші пагони, і дві рожевих. Ось така рожева красунечка АНАБЕЛЬ Пінк і ніжно-ніжно-рожева із легким таким жовтим відливом. Це КАНДІБЕЛЬ БАБЛГАМ. І я ще дуже хочу придбати гортензію деревовидну, найтемніша, є така темно-пурпурова, але поки що не підготувала місце. Я приблизно вже розумію, де я її буду висаджувати. Як тільки приготую місце для неї, звільню від інших рослинок, які там ростуть, то хочу собі придбати ще одну деревовидну гортензію. Ну, дуже вже вони прості в догляді. Вони ростуть у звичайному ґрунті, для них не потрібно щось видумувати з підкисленням ґрунта. Їм підходить той ґрунт, який є в мене на ділянці. Вони дуже гарно посуху переносять, якщо порівнювати, наприклад, із волотистими гортензіями. Ось поруч росте фрамбозінь Ренсам, вона, бачите, ще сильніше підпалилася і вона набагато гірше виглядає, менше суцвіть, хоча ростуть в однакових умовах. Тому деревовидні гортензії я дуже люблю. Їх не потрібно на зиму прикривати, вони не такі вередливі, як широколисті гортензії, наприклад, які потрібно накривати на зиму і поливати дуже ретельно, і землю підкислювати. І тому хочеться мені ще одну яскраву красунечку в садочок, але це поки що мрії. Мріяти корисно. І дякую я всім вам за увагу. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Бажаю всім квітучих, гарних садочків. Нехай ваші рослинки завжди радують вас гарним зростом, здоровим листячком та рясним цвітінням. Бажаю всім добра і до наступних зустрічей на каналі.